І от ми тому зараз ну, і прийшли сюди подивитись. Якщо ви задавали питання, що ну, приблизно порівняти об'єкти торгівлі, от перший, да, перший ми бачили там, я ж кажу, що ну, нам показали певну частину документів, там сказали, що довезуть інше.
Ну, ви їх всі знаєте, да, в принципі.
Робиться там благоустрій території, стоїть біотуалет, стоїть сміттярка, є дозволи і договор на прибирання цього сміття. То от фактично зараз ми бачимо, що територія знаходиться в абсолютно антисанітарному стані, сміття розкидане просто повсюду, ніяких ну, наочно таких місць для зберігання цього сміття немає, біотуалет ми також не бачимо. Ну, зараз от чекаємо власника.
Ви тут вперше особисто?
Так.
Перший раз. Скажіть мені, будь ласка, взагалі, що от ви конкретно, як посадовець на своєму місці, що ви можете зробити, щоб покращити цю ситуацію і так, скажімо, ефективно і швидко?
Ну, одразу ми будемо зараз звертатись до нашої спеціалізованої інспекції, яка має повноваження певним чином виписувати там, ну, якісь штрафні санкції. Також зараз за результатами переговорів з власником, ну, що він, якщо надасть документи якісь або не надасть, ну, будемо звертатись до контролюючих органів, ставити питання, там, наскільки цей об'єкт функціонує в законодавчому полі.
Це досить довгі шляхи, ми знаємо з власного досвіду. От ефективно, чи готова взагалі, от, чи може влада зробити якісь радикальні такі кроки, які наведуть порядок? Чи взагалі от не вистачає волевого рішення от в даному вопросі?
Не вистачає повноважень, скажімо так. Знаєте, зараз є популярною і ну, це правильний абсолютно рух і президента, і віце-прем'єр Гройсман цим займається, про децентралізацію влади. Тобто нам певним чином міській владі будуть передані можливості бути цією самою міською владою. Тому що іноді, називаючись там міською владою, ми не можемо ніяк вплинути на тих підприємців, які здійснюють там торгівлю і щось, тому що у нас просто немає на це повноважень ніяких.
Просто ви розумієте, тоді виходить якась нестиковка. Дозволи ви маєте, можете надавати, ви їх надаєте.
Ні, це не дозволу, це картки обліку.
Картки обліку, скажімо, там на торгівлю, вони все одно в мерії отримують певні документи, їм дають, а вплинути ніяк не можна.
А ми зараз спитаємо, чи ну, ви праві, я же кажу, що от зараз є ці позитивні кроки і президента, і уряду на те, що коли буде децентралізація влади проведена, то міській владі будуть передані повноваження, щоб вона була владою не на папері, а була дійсно владою. І щоб коли приходить там представник влади, тим більше з пресою до людей, щоб ми могли не тільки задати питання і не отримати ніякої відповіді, а дійсно якось вплинути на це.